Вітаю всіх! З цього сайту ви зможете заробити свої перші гроші без вкладів в інтернеті. Даний проект підходить як для новачків, так і для вже просунутих блогерів. У цьому випуску розповім, як швидко дістатися вершини відкритих можливостей у заробітку на перегляді відео. Мало зареєструватися та почати переглядати відео. За один ролик платять не так багато, щоб швидко заробити та вивести долари. Є способи заробляти непогані гроші на таких сайтах, як WorkerCash, PayUp, Bot Easy Peasy. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Для когось цей сайт новий, але я все-таки ж не буду зупинятися на реєстрації. Вона досить проста. Вказати адресу пошти, на яку прийде пароль. При виведенні коштів на пошту приходитиме код для підтвердження, тому пошту треба вказувати діючу. Потім при реєстрації вказати пароль, підтвердити пароль. Складнощів у вас виникнути не повинно. Важливий момент, варто знати, що сайт категорично заперечує використання ві пі ен і різного виду проксі. Якщо ви навіть випадково зайдете на цей сайт при включеному ві пі ен, на комп'ютері, телефоні або планшеті, неважливо, вас тут же можуть заблокувати. Тому будьте уважнішими і при включеному ві пі ен не використовуйте цю платформу. Тепер на сайті WorkerCash є розділ Макрос. Автоматичний перегляд відео. Тобто сайт сам пропонує скачати та встановити цю програму, за допомогою неї переглядати всі тисяча триста відео на день на автоматі. Нічого незаконного немає. Але є один маленький нюанс. Все одно потрібно буде розгадувати капчу. Коли після десяти переглянутих відео або двадцяти переглянутих відео з'являється капча, потрібно не пропустити цей момент. Розгадати капчу та відео автоматично почнуть програватися, е, далі. Як встановити макрос-програму та як нею користуватися, докладно описано. Також надається відео для повного розуміння, інструкція. Хто використовує стару версію макросу, необхідно оновити програму. Вірніше, завантажити заново. На цій сторінці все пишеться, завантажте нову версію макросу для використання. І в такий спосіб можна, можна переглядати відео, не витрачаючи багато часу вручну.
Щодня можна забирати бонус. Коли буде переглянуто чотириста відео, повзунок дійде до позначки, яка в мене тут є. Я переглянула чотириста п'ятдесят одне відео і можу вже забрати свій бонус. Але дуже важливо не забувати, що бонус ви можете отримати один раз на день. Якщо а, ви дійдете до позначки першого бонусу і заберете його, а після ви переглянете більше відео, наприклад, до тисячі дійдете, то бонус ви вже забрати не зможете. Тому рекомендую вам не поспішати забирати бонус, оскільки не завжди можна зрозуміти, скільки відео ви зможете переглянути в день. Коли вже зрозумієте, що для вас закінчився день перегляду, заходьте в цю колонку і забирайте свій бонус. Виведення здійснюється на Payeer гаманець, на адресу криптовалюти trx tron і dogecoin. Я в розділі налаштування встановила, крім Payeer гаманця, ще адресу криптовалюти trx tron. Виводитиму на український криптогаманець Trustee plus, щоб безпосередньо використовувати цю карту. Буду розплачуватися вже у супермаркетах, бутіках, у кафе, на заправках тощо. До речі, ця карта досить вигідна і зручна, і вона використовується в країнах Є С. Докладно я знімала відео про даний криптогаманець. Кому цікаво, переходьте, всі посилання залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Зараз я поставила на вивід на адресу trx tron гаманця Trustee plus. Гроші надійшли протягом однієї хвилини. Бачимо, тут показую все. Далі я зайшла на PayUp, де сайт, мінімальний вивід trx tron – це три долари тут. Я також поставила на виведення Trustee plus адресу гаманця trx tron. Гроші надійшли миттєво, показую вам платежі. Тепер можу визначити головну валюту, щоб розплачуватися в супермаркеті в цій, в цьому гаманці. Якщо виберу гривню, тоді буде конвертація йти з литовського банку на гривні, з євро на гривні. Далі повертаємося на сайт, що таке рівень. А давайте перейдемо та ознайомимося. На даний момент я перебуваю на п'ятому рівні. Виведення у мене вже миттєво відбувається. До цього чотири рівні, а виведення з них здійснюється протягом п'яти днів.
Дивіться більше відео, запрошуйте нових користувачів за своїм посиланням на цей сайт, заробляйте додатковий дохід від активності своїх рефералів. До речі, в мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вложень, іноді із вложенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Підвищуйте рівень. Останній рівень, це двадцятий рівень, де комісія на виведення нульова. Виплат, виплата, бачимо, миттєва, стовідсотковий бонус до доходу від рефералів. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи є такі користувачі, які досягли цього рівня останнього. Але я сподіваюся, що є ті, які старанно працюють і вже вважають цей сайт основним способом заробітку в інтернеті. Не бійтеся слова реферальна програма, знаходьте способи поширювати своє реферальне посилання, щоб за ним реєструвалися нові користувачі. Кожен зможе цим зайнятися, якщо у нього з'явиться сильне бажання. Навчитися можна всьому. Навчайтеся, дізнавайтеся, читайте, дивіться відео. Я багато розповідала, як заробляти на реферальній програмі і як безкоштовно і де брати рефералів. У мене є відео. В описі залишу а, посилання на це відео. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна. Дякую, що залишаєтесь зі мною.